Аллах акбар.
<laughs>
Півдня їбався, щоб це дождався.
Хороша в тебе витримка півдня, їбать.
Ну, да. 500 штук збирав душ.
<clears throat>
Де воно?
Зараз, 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 чекай, чекай.
Типу згори впаде до цього
Да.
Не, не доїбався.
портала.
У мене просто картинка зараз. Ну, давай. Сервер не впаде, блядь. <chuckles>
Прям тишина.
Зараз, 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 чекай. Воно ще визиває.
О, появилось.
О! Єбать. Так. 10 хвилин маємо, хлопці. Можна розвлікатися.
Ну от, дракон внизу.
Так, знизу, да?
Три дракона. <laughs> Да, три дракона. Ти ним керуєш чи як?
Да, я ж буду. Мене немає, да?
Не бачу ніби.
Ух ти шо. Все, пішов час. Да, я ним керую.
Єба.
Блять. Воно того варте. Блять.
Черепашка Zeus.
Єбать, кайф. Так, оце, да?
Да, це зелений дракон.
Так, ану, ану.
Єба, в нього анімації повільні.
Блять.
Зараз вони тебе за ногу вкусять.
Вже кусають.
М.
Блять. <laughs>
Ну, маленькі вже відлетіли.
Охуеть.
Та й сідай на коня.
<chuckles>
<laughs> У нього тільки одна атака, да?
О, зараз, зараз попробую ще кнопкою.
Контрол там пробує, праву кнопку.
А, чекай, чекай, відійду, відійду, чекай, відійду.
Не трать час.
Ану. Да, тільки одна.
Херово.
Допомагайте, їбаште, хлопці, йобаний в рот. <clears throat>
Приємно дивитись, коли інший працює.
<laughs>
<laughs> Нормально.
А, він уже майже відкис, дракон.
Я бачу.
500
О,
О, ще один впав.
хп.
ще трошки. Ви його не б'єте, да?
Уже б'є.
Називай цей, ти давай його ногою, а
Все, добили.
Да, все.
тепер перкни на нього.
Так, а ну.
Ой, темно.
Все, вбив, да?
Да.
Да.
Наліво.
Так, ще один дракон чи що?
Ну туди ти не зайдеш просто. Хоча, якщо залізеш. Ну це маленький там.
Так, а де це? Де це? Це, чекай.
Ну от якщо ти підеш прямо і там буде зліва, ну якраз на матері.
Ну, давай попробуємо, кстати.
Її, в принципі, виманити можна сюди наверх, я думаю.
Це прямо, типа, да, получается?
Да-да-да, прямо йде. Щас я попробую її виманити.
7 хвилин.
Бойові візьму.
Єбать.
Зараз аварія буде.
<chuckles> Як зі сторони, де що-що?
Іди прям до кінця, до цього, де починається накрите.
Правіше, правіше.
Лівіше чи правіше зараз?
От правильно йдеш, да.
Так, цікаво, пройду я чи не пройду?
Живота вбереш в себе і пролізеш.
Так, вона біжить сюди.
Ага, во-во-во.
Все, щас вийде сюди.
Так, їбашим.
Да, йде, все.
Всьо. В'їбав. Так, я трошки відійду. Ви його теж атакуйте, щоб того.
Да, такое буде.
Трошки відійду. Блять, не попадаю по ньому, хлопці.
Попадай.
Ви далеко його завели просто.
Ні, це він тебе б'є по ногам, бо ти попадаєш, він по площі.
Да, він вже все вмер.
Ага, да. Так, що дальше?
Дальше, чекай, де кінь?
Зліва наверху.
Це не мій.
Ну, справа тепер наверху.
Але... Так, ну, дивись, наверху прям, да, там скелет бос є. Прям зліва від тебе на горі має стояти, пам'ятаєш?
От там, де я йду? Ага, оце типа.
Зможеш його якось вдарити, не знаю.
Ну, я не знаю, зараз попробую його їбанути, що получиться.
А якщо ні, то обходи просто цю штуку на інший бік.
Чекай, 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 чекай.
Ні, там,
Щось я не можу. Ага, мене не пускає.
мабуть, ця текстурка невидима.
Щось мене вже того, блядь.
Ну я тут мелких назбирав, веду <laughs> до тебе.
Щось мене не пускає.
Ай, блін, вони з цією б'ються.
Блядь, забагувалася, походу.
Застряг?
А що таке? Да, я не можу.
Бля. Жаль.
Хуйово. Блядь. А що це таке? Ау. Ну! О, пішло.
Во-во-во.
Тобі треба на інший бік оцього пройти просто, і там буде ще скелет.
Ти куди там, де я того бив? Що, да?
Ти куди?
Чуєш? Там, де я того бив?
Ну от бач мене на коні, бачиш, куди я побіг знизу. От тобі на той бік треба перейти якось.
Знизу. Я на тебе не бачу. Бачу якісь кіні ззаді мене, а того.
Ну от ти прям задом повернувся зараз, тобі треба туди розвернутися, якось перейти на той бік.
Я На той бік я не можу, бачиш, ми там багануло.
Він там не зможе.
Поняв.
Да, тільки оце прямо і направо.
Хіба що так отут во попробувати якось.
От де оті факели великі, тою стороною пробуй.
Він там не зможе.
От я тепер от сюди.
Чекай, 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 чекай. О, пішло вроді.
О.
О, нормально.
Єбать. Ти що, я ступаю і дамаг теж йде, да?
Не знаю.
А куди мені йти далі?
Ну от прямо так іде сюди на інший бік аж.
3 хвилини, 4 майже, ну.
Бля. Можеш не встигнути. Ні, ну маєш встигнути дійти. От прямо йди, да. Вон я його вже бачу.
Єбать.
Біжи.
Він не біжить, він тільки йде.
Погана пародія на мене.
<laughs>
Я від ним тільки можна йти, а бігти він не може.
Недороблений якийсь.
Ну то, блін, це ж божество получається.
От, веду його в твій бік.
Він взагалі мав би телепортувати.
Все, бей.
То що?
От він бей, лови його.
Так, удар. Так, тільки щось ти задалеко завів, ага.
Ні, нормально, я так поняв, урон йому проходить якось з запізненням.
Нормально?
Там по площі.
Ага.
Нормально. Мабуть, типа міні-землетрус і його бачить.
А, він все, він вмер уже. Він від першого удару вмер.
Вмер, ніхуя собі. Єбанутись.
Всьо, тебе 2:30. Давай ще когось.
Так, що дальше? Тобто хтось ще під'єднався?
Доброго вам.
Апекс, привіт.
Здорово.
Заходь в стрім. Ми тут Бога визвали.
Что вы там творите?
Ну, тут
Сделайте телек тише чуть-чуть.
той бік, куди ти пішов, там немає, в принципі, вже нічого. Ну хоча.
Вообще никто не пользуется.
Да, йди отак прямо до краю безім'янного города.
Мама ролики смотрит, ты в телефоне, он в компьютере.
Лівіше, лівіше поверни.
Лівіше?
Да, от. От бачиш, куди я біжу. Да, от туди правильно.
Угу.
Може, встигнеш ще до цього дракона дійти, що на краю там скорпіон.
Хвилина 40, 47.
Ні, напевно, не встигнеш. Ну я зараз попробую приманити сюди.
Приманюй, да.
Тут
Може, хоч пару ударів.
Це вы во что играете?
скорпіон ближче буде.
Conan Exiles.
Это, господи.
Це ми божество визвали.
Бачу.
Это титан вообще-то. Ну да ладно.
Типа Zeus. Це дуже, дуже півдня крафтили на те, щоб його визвати.
Може, зліва треба обійти, ні?
Все, скорпіон тут. Біжить сюди, назустріч.
Ага, бачу.
Аж коли. А, оцей великий скорпіон?
Да, його валив. Це теж бос.
Все, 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 так. Хай підходь, підходь.
Все, тягни дроток.
А він відходить назад
Блядь,
А він тікає.
уже.
блядь.
А, мимо, мимо. <laughs>
4. Веди, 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 веди його до мене.
Ближче підійди.
Йде, йде, йде.
Думаю, встигнемо завалити.
Все, бий, бий.
Ну.
Під тобою вже.
Ох ти що. Що він впав?
Не пройшов урон на нього взагалі.
А де він є, блядь?
А він ззаді побіг атакувати цих.
Ось, ось, бий. Бий, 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 бий. Він під.
Ну хто бий, ну, блядь, взаді мене. Що бий?
Так, вона.
Бо ви його задалеко завели, хлопці, ну реально.
Ну він сам пішов за цими, він ж на тебе не агриться.
Ну. 17 секунд. Ай, блядь, хуйню зробили, хлопці.
А чо, хлопці, може, ти не туди пішов? <chuckles>
Піздаємо.
На, о, прекрасно.
Да, все.
А, это вы в Conan играете, ёпт.
Ух ти, їбать. Да, жорстко.